Привіт! Мене звати Василь. Ми з дружиною записуємо корисний контент про життя в Америці. І зараз розповім, як можна пришвидшити розгляд свого кейсу по Work Authorization. Ми з дружиною подались на TPS, і на протязі 5 місяців у нас не було Work Authorization. Ми такі: що робити? <laughs> Дзвонимо в USCIS. Говорю слово InfoPass. Тоді на протязі деякого часу мене з'єднує з Live Agent, з оператором. Вона піднімає слухавку, запитує, як тебе звати, твій social security, де ти живеш, ну, щоб зробити верифікацію. Коли верифікація зроблена, вона запитує, чого ти дзвониш. What is the reason for your call? Я кажу, мені потрібно пришвидшити розгляд мого кейсу по Work Authorization. I need to expedite my case for work authorization. Вона запитує, what is the reason? Я кажу, I have a critical humanitarian reason. Вона запитує, а що саме? Я кажу, у мене закінчаться гроші, мені потрібно просто банально гроші для того, щоб купити їжу. Я кажу, I need to get work authorization to start working, to have money to buy some food, because we running out of money. І цього було достатньо. Десь приблизно через тиждень приходить підтвердження на емейл, що мій кейс розглядають в пришвидшеному варіанті. My case is on expedite stage. І десь через декілька днів після того приходить мені вже картка Work Authorization на mailbox. Тому, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Надіюсь, інформація була корисна, тому що для нас це було дуже важливо. Ми переїжджали і хотіли Work Authorization отримати якнайшвидше. Надіюсь, інформація є корисною. Слава Україні!